Доброго дня всім, господиньки! Зараз будемо готувати із чорнобривчиків шампанське. Хто хоче, каже, квас, ну це більш всього похоже на розове шампанське. Наливаємо 5 літрів водички, всипаємо сюди пів літри цукру, всипаємо сюди ще неповних столових ложечки лимонної кислоти, 2 ложечки сипемо. І сипемо сюди 50 штук чорнобривців. Я їх отако порвала на шматочки, ну, пополам та й все. Оце все отако сюди. Плюп! От. І розколочуємо до розставання цукру. Потім це накриваємо і ставимо на тепле місце на сутки. Ну, на 24 години. Пройшла доба. Колір получився у нас неймовірний розовенький. Зараз ми його перецідимо, це все. Взяли бабусине сито велике, таких зараз, мабуть, і не виробляють красивих. І переціджуємо все на ситечко. Я ще переціджую на мілкіше сито, щоб було це гарно. Колір получився дуже гарний. Зараз ми будемо розливати це все по бутилочках. Не повні бутилочки. Покажу. Налили ось стільки в бутилочку, придавлюємо отак до кінця і закручуємо кришечками. Так робимо з усіма бутилочками. Ми одержали нашого напою 2-літрову бутилочку і 3 півторачки. Робіть, дівчатка, це дуже смачно. Ставимо це все в холод і чекаємо 10-14 днів. Приходьте до наш канал, ми вас чекаємо.